Що для тебе означає добро?
Мені означає добро, любов, сім'я.
Для мене добро – це здорова сім'я.
Для мене добро – це щастя і любов.
Для мене добро – це близькі друзі поруч.
Добро – це коли ділишся з усіма, навіть, навіть якщо він зробив тобі погано.
Добро – це коли у твоїх очах світиться доброта. Люди це бачать і теж починають усміхатися.
Щастя, добро, любов. Моє добро означає, що в мене дуже багато друзів.
Добро для мене – це мирне небо. Для мене добро – це коли мені допомагають друзі.
Чому кажуть, доброта врятує світ? Бо все зло іде від недобрих, невихованих людей.
Чи можна проявити доброту, навіть коли ти злий як? Ну, типу, не, не кричати, а говорити легким тоном.
Тон голосу добрих слов. Це важливо, бо тому що якщо тобі кажуть образу, ти починаєш плакати і сумувати. А якщо дуже гарно тобі кажуть гарні слова і добрі, то ти відчуваєш сміх, радість і не сум, ніколи не відчуєш.
Це день присвятити волонтерам.
Так вони роблять добро.
Як змінюється твій настрій, коли хтось тобі дякує? Ну, коли мені хтось дякує, я зразу посміхаюся. Мене це мотивує далі робити добрі справи.
Коли вибачення щирі, а коли для, для галочки, як це відчувається? Ну, це можна відчути по виразу людини обличчя. Вона може, коли казати щиро, вона в неї одне вираз обличчя, а коли вона собі, та вибач, в неї зовсім їй все одно, вона не щиро вибачається.
Чи є доброта сміливістю чи слабкістю? Доброта ніколи не буває слабкістю, тому що тільки велике, сильне серце може бути добрим.
Е, чи, чи можна побачити до, доброту в очах? Можна.
Які добрі слова ти сказав би своїм батькам?
Добрі, щасні і хороші.
Чи доброта може виглядати як слабкість?
Ні, не може.
Чи варто хвалити себе за добрі вчинки?
Так. Так світ стане кращим.
Чи можна робити добро, коли всередині злість? Добро потрібно робити завжди.
Як доброта впливає на твої думки протягом дня?
Я стаю позитивною і хорошою, не злюся.